До місцевого відділення поліції зателефонував невідомий, який повідомив про замінування Бреусівської сільської школи.
У ту ж мить полісмени дзвонять директору навчального закладу. Через 3 хвилини дітей евакуйовують та вивозять автобусом. Натомість до школи прибувають газовики, полісмени, пожежники та швидка. Усі чекають на знешкодження вибухових пристроїв.
Через певний період часу приїхали служби, які вибухотехнічного відділу НДКЦ і кінологічна служба приїхали, перевірили приміщення.
Собаки та сапери перевіряють приміщення кілька разів, там бомби не знаходять. На сполох били дарма і тому починають шукати жартівника. За повідомлення про псевдозамінування строк можна отримати реальний.
За частиною першою від 2 до 6 років позбавлення волі, а за частиною другою від 4 до 8 років позбавлення волі.
Інформатор представився жінкою, але коли відстежили абонента за мобільним телефоном, ним виявився учень.
14-річний хлопчина зі школи-інтернат, який пояснив слідчим, що просто хотів пожартувати.
І ми були відпущені, нам сказали, можна йти додому. Було підключено газове постачання школи, і ми розійшлися спокійно по домах.
Хлопчик не з Бреусівської школи та навіть не з самої Бреусівки. Покарання не отримає, бо віку кримінальної відповідальності не досяг.